Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у свято Винесення Чесних Древ Животворящого Хреста Господнього та День пам'яті святих мучеників Маккавеїв блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятель звершив святкове богослужіння у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Отвещаше ему иудеи: мы закон имамы и по закону нашему должен есть умрети, яко себя Сына Божия сотворим.
Після читання Святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до вірян зі словом проповіді.
Вона стає святою. А святость, любов, святость – це є, ну, то, чого всі шукають. Всі шукають, цим люди живуть. Не злобою людина живе, злоба вбиває людей, а святість, любов, вона живить людей. Тому ми повинні намагатися вибудовувати своє життя на божественних законах, щоб ми були хоч трошки похожими до тих страдальців, до тих сповідників, яких сьогодні Свята Церква шановує, і молитвами яких нехай Господь сподобить нас досягнути вічного спасіння на небі, во Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава і честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Після божественної літургії священнослужителі вклонились чесному хресту. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив освячення меду, трав та окропив вірян святою водою. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.